Прем'єра біографічної стрічки «Малевич» запланована на одинадцяте вересня. Вже з назви зрозуміло, що йдеться в ній про життя та творчість українського художника-авангардиста Казимира Малевича. Фільм реалізовано у копродукції України, Сербії, Італії та Швейцарії за підтримки Держкіно. Режисеркою стрічки є Дар'я Онищенко, і для неї ця робота стала наймасштабнішою у кар'єрі. Так само, як і роль Малевича для актора Віталія Ажнова стала першою головною роллю артиста у кіно. Сюжет фільму охоплює період ранньої творчості художника, виставку нуль цілих десять сотих, роботу у Вітебській художній школі та інституті, розповідає про боротьбу митця за свободу мистецтва проти радянського режиму, створення його чорного квадрату та абстракцій, що зображали трагедію Голодомору, та як наслідок історію переслідувань з боку ен ка ве ес. Крім Ажнова, у фільмі відзнялись багато інших українських зірок театру та кіно.
Це не мистецтво. Це ніщо.
Це вихід поза ніщо.
Моя посмертна слава затьмарить твою земну.
Виводь його.